Доброго ранку, шановні друзі! З вами адвокат ЮрійРадзієвський, наша постійна рубрика «Адвокат онлайн». Верховна Рада України прийняла в цілому законопроект тринадцять двісті сімдесят один прим один, яким забороняється мобілізувати до лав Збройних сил України, які є обвинуваченими у вчиненні тяжких або особливо тяжких корупційних злочинів. Мета – унеможливити відтермінування настання покарання для таких осіб. У перехідних положеннях Кримінального процесуального кодексу буде передбачено, що судове провадження стосовно осіб, які є обвинуваченими у вчиненні тяжких або особливо тяжких корупційних злочинів, які були мобілізовані до лав Збройних сил України або прийняті за рахунок підписання контракту, може бути зупинена судом за власною ініціативою або за клопотанням сторони кримінального провадження в разі, якщо суд встановить підстави, які свідчать про неможливість прийняття участі особи у судовому розгляді, в тому числі через засоби відеоконференції, з причини участі у безпосередніх заходах, необхідних для оборони України. А я всім бажаю гарного дня і продуктивного робочого тижня. З вами був адвокат Радзієвський. Знайте свої права і не бійтесь користуватися ними.